Е, Власне, е, були присутні при цьому ще там е, двоє відеооператорів. Чи в- якщо це за фактом, чи можуть вони так само бути як е, свідки? Ну, наприклад, відомі факти, коли люди, які знімали, так само проти них порушили кримінальні справи, як співучасники.
З- Звичайно, тобто люди, які спостерігали над цим процесом, тобто в ході слідства можуть е, проходити як свідки, а потім навіть можуть бути. Але це знову ж таки в ході слідства це буде встановлено, хто там, як і що. І чому нам, наприклад, я розумію ваше питання, що чому е, ці люди, які е, журналісти, які бачили це, чому вони не припинили це, цей факт цього хуліганства. Я розумію так, так? Тобто, звичайно, це буде враховано в ході слідства.
Що я маю на увазі, наприклад, коли е, з пам'ятником, ну, так званим пам'ятником Сталіну був прецедент, людина, яка фільмувала, вона теж була засуджена.
З- Звичайно, що є, є такі моменти, що людина повинна бути, була е, припинити даний факт хуліганства.
Ну, сам, с- це е, буде якось враховано, чи має це фі- е, матеріальну цінність цей хрест, чи теж це не враховується?
На- Наразі встановлюють, тобто наразі встановлюється матеріальну цінність, власник, хто конкретно є власником, е, і яка шкода в матеріальному плані нанесена. Тобто це ж поки що встановлюється.
Тобто наразі ще невідомо, чи хрест що і на балансі там міської ради, на балансі кого.
Поки, поки, поки конкретного власника правоохоронці встановлюють, поки, поки на даний момент власник, конкретний власник не встановлено.
Якщо можна, ще відео перебивки, як ми з вами спілкуємося.